Випадкова подія, частота та ймовірність випадкової події. Теорія ймовірності – це така математична наука, що вивчає закономірності випадкових явищ. Найважливіші поняття даної теорії – це ймовірнісний експеримент, або випробування, або спостереження, по-різному. Також подія, тобто наслідок випробування. Я проводив якесь випробування, якийсь експеримент, сталася якась подія, ну і ймовірність подій. Тобто відбулася, не відбулася. А випадковий дослід – це дослід, експеримент, спостереження, випробування, результат якого залежить від випадку, який можна повторити багато разів за одних і тих самих умов. Результатом випадкового досліду є випадкова подія. Що таке випадкова подія? Це подія, яка за одних і тих самих умов може відбутися, а може не відбутися. І подію, яка за даних умов обов'язково відбудеться, називають вірогідною. Є ще події неможливі. Подія, яка за даних умов ніколи не відбудеться, називається неможливою. Якщо за незмінних умов проведено n випадкових дослідів, і в n від A випадкова подія відбулася, то число n від A називають частотою події А. А відносна частота показує, скільки разів те, що відбулося, по відношенню до того, скільки взагалі раз це відбувалося. Вона завжди більше або дорівнює нулю і менше або дорівнює одиниці. Якщо під час проведення досить великої кількості випадкових дослідів значення відносної частоти випадкової події А є близькими до деякого певного числа, то це число називають статистичною ймовірністю події А. Ймовірність випадкової події можна знайти з досить великою точністю, якщо випадковий дослід проводити велику кількість разів. Те, про що я казав. Чим більше разів проводити, тим вища точність. Що більше проведено дослідів, то ближчим є значення відносної частоти випадкової події до ймовірності цієї події.